Ліга ВТБ повертається до Києва сьогодні. О 18-й годині у палаці спорту будівельник прийматиме ще одного новачка казахстанську Астану. Ця команда, незважаючи на зовсім небагату історію, має великі амбіції. Провівши дуже серйозну селекцію до столиці Казахстану приїхало декілька відомих американських і сербських баскетболістів, серед яких Роу Маршал, Ерік Вільямс, Ігор Мілошевич та знані в Україні Боран Чакіч та Бранко Цветковіч. Зараз Астана посідає п'яту сходинку у таблиці групи А Ліги ВТБ. Суперник високого рівня. Люди, які грають в ВТБ лігу, для них не основне поняття чемпіонату Казахстана. Это для них, как бы сказал, тенрочна ліга, де вони виграють більше 56 від 6 середньому СП, значить, готується чотка на на ВТБ лігу з хорошим хорошими виконавцями, очий відомими я думаю, понятним всі і команда з хорошим хорошим, огромным бюджетом, бюджетом для Евролиги. И поэтому, думаю, перед нами завтра очень сложная, сложная ова, игра. И связано и с тем, что у нас есть еще кадровые проблемы, что с Джеком и Клинтоком, который наш основной игрок э, у, у, игры со соперником, как Астана, это у нас большая потеря. в першу чергу я думаю, що завтра буде дуже добра гра, адже на паркеті зустрінуться команди, що проводять непоганий сезон у Лізі. ВТБ. можливо спочатку вони були не в числі фаворитів, але й будівельники Астана показують якісний баскетбол, навіть коли програють. Наприклад, остання гра киян у Казані була чудовою. Тому для тих, хто любить баскетбол, завтра буде цікавий матч. До того ж для обох команд завтрашня гра важлива з турнірної точки зору. Перемога підвищить шанси на продовження боротьби за плей-офф. Ми приїхали в Київ, маючи за плечима дві різні гри. Ми перемогли у нижньому Новгороді, але зіграли дуже погано у Самарі. Тому зараз одна з наших цілей знайти стабільність у грі. Це те, що приходить через місяці спільної роботи. Але я впевнений, що ми готові зіграти добре. kombinacija amerikansko-srpska gdje oći hroši individualisti igraju individualno. Tu je Marshall, ja, očin izvjesni, ja je opomniju kad je igrao u Srbiji u atletičkoj ligi gdje je bio liderom. Prošli mjesec on bio MVP VTB lige, čovjek koji je u, u fazi napadenja oći složnijak. Williams, Jackson, znači ljudi baš ispod, toži nama oći znakomi ljudi. Uh, Čakić, Svetković, kada je poigrali u Ukrajini. Igrači tože visokog urovnja e, i plus tam paru ljudi, koji je dopolnjali sa skamejke i gori komanda. I sama pokazala u njih tak. Говорю, очень хорошая игра в нападении, у защиты такая, можно сказать, это их не может минус, потому что исполнители в фазе нападения очень приличные, тоже опытный тренер. Команда, говорю, по бюджету Евролиги и Я перед нами принамі серйозні сапері айду лайк Дейркамені дуже подобається гра будівельника. Не хочу, щоб ви думали, що ми недооцінюємо опонента. у вашій команді немає суперзірок, але при цьому команда грає в гарний баскетбол, як в захисті, так і у нападі. Діфенсів Енофенсівлі роль фаворита їм, тому що може хтось думає, стане команда Казахстану. Посмотрите ростер і видіти люди. Мало авто автобіографію, посмотри, де іграли, що вигравали, і тоді будем с буде сього Чесно кажучи, я бачу руку у цьому тренера, який контролює систему дуже добре. Саме це я одразу оцінив, коли починав вивчати будівельник. На одну ігру, ігру ВТБ, і практически все Ми вчора. potrenirovali se, posmotrili video, sivodnje tože, zavtra igra, malo vremena, ovaj, sve za eto, djela, analiz. Dam dužno spraviti se ove to igre, jedina din igra pikerola i igra na niskom postu sa ih njim bolšim, eto kako u nas osnovne je zadaće u zavtru faj zašite, a u fazi napadenja poprobovat nakazat ih nje slabe storone. Evo njih po drugom učeću sistema, no može biti azomaš, kak azomaš, tam, individualiste kak Ewing, No, u njih, primjer, Azumaša nije tigra kao urovnja ma, Maršala. U bi igrala 1v1 na poziciji 2-3, tako on nije. I tože na niskom postu Williams, u Viljansku, koji dva u igri 1 v Čovjek ima 16 srednjemu, tože prilični pokazatelji u, u, u ukrajinskom čempionatu petog numera na takvom urovnju. Poje to mu, tak. Težilo, težilo je se sa kakvim drugi komadama. U, u Azumašu možda silnije, može tam drugi, da si, tam gdje si, forward, da je, no, Тержаво-трежової команди зранкуватися.